Всім привіт, любі друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися ще одним рецептом, дуже пахучим, свіжим домашнім хлібом, який я випікала на сироватці. Можна, звісно, і на воді, але хочу показати, який це красень вийшов. Форму зазвичай ви робите свою улюблену, кирпичик, овал, круг, батон, це вже ви як хочете. І ось такий хлібець у мене вийшов з таким звуком глухим, який повинен бути в хлібі такий. Зараз він у мене остиває, ще гарячуватий. Так що, хто хоче такий хлібець приготувати, залишайтеся зі мною. І так, починаємо робити наш дуже-дуже смачнющий хліб. По рецепту треба в хліб вода. Але я вирішила сьогодні замість води замінити воду сироваткою. Сироватку відкриваю. У мене не з базару, у мене звичайна з магазину, супермаркету, не домашня. Переливаю. Мені треба буде 400 мл. Я не знаю, скільки в пакеті. В пакеті, мабуть, нема літра, але зараз перелью. І половину зараз у мене піде на хліб, а половину я ще щось спечу. Отак от. Все. Беру мірний ковшик. Сироватку так закриваю. І дивлюся, де у мене 400 грам, і наливаю. Це для того, щоб виміряти. Звісно, вона повинна бути тепленька. Я зараз її трошки підігрію. Підігрійте або у мікрохвильовці, або трошечки в духовці, або просто звичайним способом. Так, 400, все. Рівно 400 мл. Переливаю в ковшик і трошечки її підігрію. Так, щоб була температура тіла. Відправляю до плити, підігріваю сироватку. Вогонь роблю невеличкий, не можна сироватку гріти на великому вогню. І чекаю пару хвилин, 2-3 хвилинки, і вона буде тепленька. Розігріта. Переливаю, де ми будемо замішувати тісто. Ще раз вам напоминаю, можна повністю замінити на 400 мл з крана звичайної теплої водички замість сиворотки. Тепер пачечка дріжджів. Я висипаю всю.
Чайна ложечка така з верхом цукру. І 2 чайні ложечки солі. Зразу кидаю. Тут не буде опари, ми замішуємо тісто зразу. Тепер 600 грамів борошна, тут просіяних уже 600 грамів я виміряла для того, щоб вам сказати. Більше не додавайте, будемо додавати їх поступово. Та олія. Це те все, що нам треба на хліб. Починаємо робити заміс. Частину борошна із 600 грам, десь третю частину я висипаю. І починаю просто поки що так перемішувати ложкою. Коли перемішали трошки, і зараз додаю олію. Значить, на середині замісу прям додаю олію 3 поки що ложки. Отак, раз, два, три. І четверту ложку я вже додам тоді, коли я буду під кінець замісу тісто замішувати. І зараз додаю знову борошно і починаю замішувати. Якщо тісто, вже бачу, не замішується ложкою, я беру в ход руки. І зразу замішувати буду тісто руками. Тісто повинно липнути до рук, воно і буде липнути до рук. Зараз покажу, яке воно взагалі повинно бути. Все, ложка моя не справляється, ложку я відкладаю, висипаю остачу повністю борошна і починаю свій заміс руками. Так, коли вже тісто майже вимісила, ще трошки воно липне до рук, тепер на цьому етапі додаю останню четверту столову ложку олії. І ось тепер вимішую, і тісто наше не буде липнути до рук уже. Зараз гарненько вмішаю, ще хвилини 3 помішу і все. Тісто вимісили, до рук уже не липне, дуже м'ягусіньке тісто виходить. Миска чиста після вимішування, це говорить уже теж за те, що наше тісто гарно-гарно вимісили. Тепер наше тісто накриваю рушничком Іду я у духовку ставити. Ви ставте десь просто в тепле місце. Я дуже останнім часом полюбляю духовку включити тільки на світло. Саму духовку на режим я ні на який не включаю, тільки просто світло. І від цього світла в духовці вже дуже-дуже тепло. На низ миски підстелю, така в мене є тряпочка така плотненька. І отак ставлю у духовку десь на годину. Ось так. Ставлю тісто, включаю тільки світло і закриваю, і чекаю десь годину. У мене рівно пройшла годинка. Дістаємо, відкриваємо, тісто збільшилося і йдемо робити хліб. На досці, звичайні, ручки змащуємо олійкою, десь пів чайної ложечки олійки, змастити руки та поверхню, де ми будемо формувати наш хлібчик. Так. І ось так просто я його розтягую. Так просто розтягую. За бажанням, якщо ви хочете додати якесь насіннячко, таке як кунжут, сімена чіа, соняшнику, але соняшник, якщо, то трошки його підсмажте, щоб було смачніше. Можна от на цьому етапі, коли ми розплескали, посипте. Ще дуже смачно буде цибулька, якщо у кого є цибулька, тільки або суха, або просто обсмажена. Часничку також можна, або сухого чесничку висушеного. В общем, дивитесь тільки за своїм бажанням. Так само можна сир твердий натерти, також трави якісь італійські, прованські травки, орегано, базилік, сушені помидори також сюди можна додати. І отак на всю кухонну доску, от як вона в мене прямокутного, прямоугольної такої форми, отак я його розтягнула. Тепер беру і складаю отако. Раз, два, три, чотири. І ще раз хочу також. Це для хліба дуже-дуже оцю пористость, слоїстость ми беремо. І ось так знову ми його Розтягуємо. І так, третій, останній раз я склала конвертиком, і тільки аж зараз, після трьох разів цих, я роблю йому форму. Хочете продовгувату, хочете круглу, як хочете. У мене на TikTok в моєму каналі він був як батон, продовгуватий. Зараз я постараюся зробити просто ось так йому таку, якби круглу форму придам цьому хлібчику. І ось так всередину просто я його підминаю, підминаю, отак от до середини. Так, підминаю цей хлібчик. Ось так. Наш сформований хлібчик, беру звичайний рукав, розпрямляємо і викладаю в рукав. Але, до речі, хто хоче зробити якийсь візерунок, можна на 4 розрізати, можна навпіл розрізати, це вже ви як хочете. А можна просто отако збоку і зробити такий невеличкий розріз нашому хлібчику. Все. І нічим не буду змащувати, бо я випікаю в рукаві. Якщо випікати без рукава, викладаєте в форму, накриваєте полотенцем і даєте ще хвилин 30 підійти. І після того, як хлібчик підійшов, піднявся, як кажуть, розстоявся, тепленьким, не з холодильника, тепленьким молочком можна його просто змастити. Не жовтком, не білком, а просто тепленьким молочком. Зверху можна посипати кунжутом, чіа сімінами. Це вже тільки за вашим бажанням. А можна нічим не посипати. Я нічим не буду змащувати, бо я в рукаві запікаю. Єдине, що посиплю просто зверху борошно присиплю. Отако. На присипане борошно вже нічого не змащуємо. І наш хлібчик у рукав. Тепер зав'язуємо другий кінець рукава. І так само у духовку, яка не включена, а тільки включене світло, ставлю на розстойку. Це може бути і 30 хвилин, може бути 40, щоб гарненько піднявся. Тільки тоді будемо його випікати. І так ставимо на полотенечко і нехай підходить.
Виймаємо наш хлібчик. У мене десь підходив хвилин 35 і ставлю його в деко, але вже без полотенечка. І духовку розігріваємо і будемо випікати. Духовочку включаємо вверх-вниз 180 градусів і на 1 годину ставимо наш хліб випікати. Пройшла рівно година, наш хліб готовий. Рукав бажано зразу прибираємо із хлібчика. Хліб виймаємо повністю з рукава. І ось в такому вигляді нашому хлібцю даємо охолонути, але я прикрию ще полотенечком і десь приблизно годину він стоїть ось так, а потім дивимося на нього в розрізі. Наш хлібчик постояв годину, дивимося в розрізі. Пар ще йде, бачите? Ось, який м'якіш. Дивіться, який хруст. Хліб, коли давиш, і він приймає ту саму форму, це значить, він повністю пропікся. Він стає в ту саму форму, в якій був. Смакуйте на здоров'я!